Ну що, четверте, четверте січня. День прекрасний, кожен займається своїми справами. Мені прийшло повідомлення. У мене дві посилки на новій почті лежать. Одна вже лежить тиждень, це друга прийшла. Зараз їду на почту, потрібно забрати ці посилки. Ну, я не знаю, що там, де, як. Одна посилка я знаю від кого, інша не знаю. Так що їдемо зараз на нову почту, зберемося. Не хочеться, а треба їхати. Сама буду їхати, тому що Саша ремонтує машину. Взяла сьогодні окуляри, положу сюди, тому що як сліпа ота сова. На голові, звісно, порядку нема, ну нічого. Шапку не одягала, то що сонце, ще, ще зима попереду. Стою, прогріваю, і він прийшов. Кажу, я сама відкрию. Ні, ні, ну ні, то ні. Ой, поїдемо? <laughs> Звісно, поїдемо. Відвикла, де воно знаходиться. Їдемо. Я не обманую, стоїть, жде, коли я виїду. Сейчас буде махать левей, правей. Я ненавижу, когда ты выезжаешь. Сама люблю командовать ним страшенно. Так, ладно, їдемо на почту.
Добрий день. Ви знаєте, що до мене прийшла посилка від тьоті Наді, бабусині рецепти. І ця жіночка, ми з нею товаришуємо давно. Вона проживає в Івано- в Івано-Франківську, там недалеко від Івано-Франківська. І вона така, е, знаєте, жінка суто чиста українка, чисто віруюча в Бога українка. І от вона мені каже, я хочу вам зробити подарунок. Я кажу, да не потрібно, ну не видумуйте, ні хочу. І ось прийшла посилка. Так що зараз я відкрию і покажу вам, що це за посилка. Хочете дізнатися? Тоді давайте дивитися.
Це я вам розповіла за цю посилку. Давайте будемо відкривати. Це привітання до Нового року. І вона надійшла давно, ця посилка, я її тільки забрала. Прямо так Надя, тьотя Надя угадала. Так, я, мабуть, мабуть, відкрию спочатку, а потім я вам покажу. Зараз скажу. Навіщо присилати? Ну ви ж, я ж вам то нічого не можу послати. Ні, це від, від цього щирого серця. У неї е, донечка живе в Італії, і вона каже, я вам від щирого серця хочу поздоровлення. Дякую, ще раз дякую, Надя, тобі за смаколики. Я бачу тут смаколики. І ти знаєш, дуже добре, що я не забрала саме на новорічні свята. Зараз смаколики закінчилися, і ми будемо їсти твої. Так що отакі крендельки якісь, ви бачите, гарні. Крендельочки. Далі це такі макаронні вироби, вони як канелоні, але трішечки коротші. Тут можна їх і сиром начиняти, і м'ясом, тобто трішечки так, як відварити, але можна і не відварювати. Це ми обов'язково з вами зробимо. Дякувати такі канелоні.
Це ж доченька все прислала їй, а вона поділилася зі мною. Ну це ж це точно. За каву дякую. Дві такі пачки кави. Смачна італійська кава. Дякую велике, тьотя Надя. Так, це ще не все. Казала тьотя Надя, що тільки... Ой, а що це тут трошки від... відчинилося, придавили? Це капучино. Теж, бачите, яка гарна баночка. Все, все смаколики, смаколики. Так, це цукерочки з горіхами. Дякувати. Так, ще. І це називається маленько. Я маленьку посилочку вам відправлю. Тільки так, тільки так називається. Так, це якийсь, мабуть, нуга. Нуга з горіхами. Дякувати. І тут щось. А, тут щось. Не могла я здогадатися. Як ви думаєте, що це таке? А ну, давайте. Ну як, здогадалися вже? Ой. Так, так, так. Зараз я приберу коробку і поставлю сюди. Я ж кажу, Боже, дякую, дякую, тьотя Надя. Дивіться, смаколик, панетоне такий важкий. Це новорічний десерт з Італії. Він дуже смачний, і ми з ним поп'ємо чаю. Дякую тобі велике. Ну, приємно, приємно отримати таку посилку. Саме із те, що вона зібрана від, видно, що від чистого серця, для настрою. Дякую, дякую тобі велике. Ну, я розумію, зрозуміло, що щось відправлю вам теж. Те, що в мене є. Тому що тьотя Надя, ви знаєте, вона мешкає в Україні, в Івано-Франківській, я вам вже розповідала багато. Вона дуже така, знаєте, талановита, як це, жінка, вона веде свій блог, вона дуже вдало його веде і рецепти розповідає, технічно дуже вдало. Тому і це все не, за, не заради того, щоб я її рекламувала. Я думаю, що ви знаєте самі, і гарні, розумні блогери, вони не потребують реклами. Але це, я бачу, що це просто від всього серця. Дякую тобі, тьоть Надя, велике. Тьоть Надя. <laughs> Отак пішло, тьоть Надя. Тому що Ілля так називає її, то ми тепер називаємо тьотя Надя. Дякую, все отримала. І ще раз скажу, що дуже добре, що не на новорічні свята. А так, смаколиків немає, зараз будемо смакувати. До побачення, до нових зустрічей. А ви заходьте на канал на цей, подивіться бабусини рецепти і подивіться на цю таку лагідну жінку, яка вірить в Бога, і яка вірить в справедливість, і яка, який теж болить за нашу Україну. До побачення, до нових зустрічей. Дякувати, спасибі сказала, а я вже м-м, скуштувала цей смаколик. Дуже шоколадний, дуже смачний.